Друзі, всім привіт! Це новий випуск SOFIHouse. Boson. Показуємо вам будівництво. Хто підписаний на наш TikTok, вже бачив ці випуски у нас в Тіктоці. Сьогодні ми знімаємо для вас на YouTube. Сьогодні ми прийдемо у п'ятий будинок Софі Хаусу і поспілкуємось з нашими будівельниками, що ж вони там роблять. Йдемо. Друзі, перший поверх п'ятого будинку вже повністю готовий. Фундамент, стоять наші стоїчки. Хто не підписаний на наш TikTok, а, м, це ви зря, знаєте, зря. Ми показуємо повністю, як це бетонується. Лізочка бетонує. М? Оці стоїчки. Ні, не цю, оцю. Лізочка ставила. Ідемо зараз на другий поверх спілкуватися з нашими будівельниками, що вони зараз там роблять. Що значить, куди я лізу? Чи не привик, що я вічно за вами бігаю? Ото туди-сюди, туди-сюди. Прибіжи. Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні ми вас знайомимо з нашим Славіком. Добрий день!
Дуже приємно. Добрий день.
Ви ще е, не бували у нас на Ютубі?
Ні, перший раз. Ми в TikTok по мільйону переглядів це свободно.
Перший раз. Тікток. Тікток зв'язки наші, то знайомтеся. Розкажіть, е, зараз ми знаходимося вже на якому будинку?
На четвертому.
На... Як на четвертому?
Один, два, три, четвертий.
А чого я думала, що це п'ятий? Подожди.
Ні. Раз. Чого?
Ну, раз, два, три.
Чотири. А, ёперный балет, п'ять.
П'ятий.
Ми так быстро строим, що не встигаємо считать. Збиваємося.
П'ятий.
Да, удивительно, ми так быстро строим, що не встигаємо считать, да.
Ми вже на п'ятому будинку, на другому поверсі, правильно?
Да.
Що зараз, які роботи відбуваються на другому поверсі?
Вертикальні елементи. Зараз хлопці бетонірують. Ми з Ігорем армуємо, хлопці ззаді закривають і бетонірують пілони.
Угу.
Це за нами ліфтова, щоб можна було виїхати на будь-який з ваших 15 етажів.
Угу. Не надо 15, не надо, у нас 5.
Да? А, 5, ну, а, і ще ж два етажа лаунж-зони у вас буде ж там всяке це, і це.
Та ви що, не розказуйте секретики ночі.
А, да? Все, я поняв.
Так, добре. То, Славік, давайте як, як по старінки, що мені можна вам допомогти тут?
М. Ой, сама лучша помощь, конечно, це не мішать. Це сама лучша помощь.
Ну, я так не вмію.
<laughs> А, а, а щоб це, ну воно до Ігоря якраз в'яже випуска.
А ти сидить сміється. А ми зараз підемо до Ігоря.
Да.
Ідемте тоді до Ігоря. Ігор! То я їх на день будівельника привітала. Вони до мене, вони до мене добрі, тепер всі знімаються. А то він бігав від мене.
Дня.
Добрий день. Познайомтесь з нашою аудиторією. Ми знімаємо, вже на Ютуб будемо знімати.
Ютуб канал.
Ого, нічого собі. У мене Ютуба немає.
Знайомтесь, то буде вже скоро скачуть. Як це немає?
Як мене звати?
Да.
Ігор.
Ігор звати. Наші постійні, е, постійні зв'язки Тіктока. Що ви тут робите, Ігор?
Прив'язуємо пілона.
Ну, як завжди, ми вже. От хто не підписаний, скажіть, скільки ми вже розкажіть, що я вам тут допомагало?
Коли, коли не прийдете, завжди якісь як не колони, то пілони, да?
Ну да, бетон ще може буває, там бетоніруємо.
Ну да.
То що допомогти?
Що бажаєте?
Ва- В'яжем. Це вже ми таке робили. Держіть, це що Борисович мені дарив.
О.
Як воно? Щас я треба вспомнити, що хоч.
Отак, одненьку. Ні-ні. М.
Куда? За ці дві?
Отак. Навхрест.
Куда? За одну?
Да-да-да-да-да. А от сюди крючочком.
Ой!
Та нормально.
Це хто? Вони мене тут обіжають.
Не так от.
Що робити?
Отак, з цієї сторони отак береш.
Бляха-муха.
Отак от дивись. Оп.
А, поняв, стой, стой, стой.
Все.
Щось я так хреново його ще закручу.
Отак. Так уж одною рукою треба.
Так а як одной?
Наверно, треба зранку снідати.
Треба і обідати, і вечеряти. Ти бачиш, яка я за вітром ходжу. Ну, нормально.
О, нормально, конечно.
Нормально? Ти що, так буде держати, що тут е, на, на цій штуці буде весь дом, дом стоять?
Конечно. Ще чотири етажа витримаю.
Ще весь дом буде на неї стоять.
Конечно. Да.
<laughs> Це ну так для відео, для відео, для, тьфу, для віду поробила щось. Ідемо далі. Продовжую вас знайомити, наші любі друзі, з нашою командою. Це взагалі, оця бригада монолічка, це моя любима бригада. Я з ними завжди на одній волні, ми оце, я їм допомагаю. Я вже з тисячний раз вам говорю, підписуйтесь на наш TikTok, тому що у нас там дуже класні випуски, як я тут з ними все от, от такі теж балочки я теж піднімала. Ідемо знайомити вас далі з нашою командою. Олексій, ну я то знаєте, з- вас знайомлю з нашими людьми. Чим ви займаєтесь тут зараз саме?
Е, Будемо приймати бетон на вертикальні елементи.
А коли бетон приїде?
Е, Через годину.
Через годину.
Так.
Угу. А зараз це ви ж чекаєте, так?
А зараз чекаємо, виставили колону.
Да? Загораєте.
Да.
Загораєте. Бачите, наші будівельники, у них є час і позагорать, і потрендіть з Лізою, і ще й поработать.
Ну.
Ну, молодці.
Да, правильно.
<laughs> То чекаємо бетон, друзі, вже другий поверх буде заливатися, колони, да?
Так.
А де дівся цей во?
То.
Як його?
Олег?
Олег.
А, він е, у відпустці.
Хм.
Скоро буде.
У наших у них ще й відпустка є. Вони взагалі, ви luxury тут живете, я вам хочу сказати.
Ну. Бачили, який молоток?
Та це якась фігня. Ти диви, який Борисович мені зробив, бачив?
Ну. О, гарненький, гарненький.
А мені ще обіцяв, обіцяв мені новий, але щось не то.
Да.
Боже, то ж, а чого воно таке? Це що за молоток?
А це молоток покрівельника.
Що це означає?
Кровельника.
І що ти з ним робиш? Що він такий странний?
А це спеціально, щоб гвозді витягувати.
А, ну він тебе важчий.
А з. Да.
Важчий, ніж у мене. Ну, да, ну все одно фігня, від мене диви який.
Ну.
До мене іменний.
Це да. Ну. Да. Гарненький.
Гарненький, звісно, босон.
Ну.
Борисович, ми знайомимо нашу аудиторію вже в Ютубі з нашою командою.
Добрий день.
Ви ж мої любимі тут, любима бригада.
По-любому, обов'язково.
Звісно, е, вже на Ютубі будете звіздою.
Все.
Розка...
Звезда Ютуба, колись така передача була.
Звезда Ютуба.
Розказуйте, Борисович, що ви тут робите сьогодні?
Що ми робимо? Сьогодні я, як завжди, займаюся сваркою.
Угу.
От, сьогодні я варю каркаси, підтримуючи, назвемо їх так, на плиту перекриття другого поверху.
Угу. Угу. Ну, то ми вже знаємо, ми вже третій, четвертий, п'ятий, а людям треба розказати.
Робимо заготовочку. Да, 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 да. Да, вони ставляться біля колон, згідно креслень.
Угу.
Вони, яку роль вони виконують? Вони коротше, розгружають. Коли от плита перекриття, вона давить на колону. Всім своєю вагою вона давить на колону. Щоб не було тиску конкретно на одній точці, ставляться каркаси шагом 100 мм, і таким чином, типу, вага всієї верхньої плити розподіляється на ширше місце, щоб не було тиску на конкретне одне місце, а чим більша площа опори, скажімо так.
Угу. Угу.
О.
Поняв. Зробимо вид, що я поняв.
Оце, да. Нічого, загуглите, подивитись, кому цікаво.
Ви тільки що вам їх оп- опустили, ви будете їх кудись щось піднімати?
Да. Ну як, це ще не всі, у нас їх трошки забагато, у нас їх 700 штук на перекриття.
А должно бути?
700 штук. А тут тільки 300.
Ну, ух ти ж йо. Ого.
Це ще мені 400 штук треба зварити.
Ну, у вас же ж є чудо-машинка, яка вам ріже быстренько.
Да, верстат для нарізання арматури. Супер штука, якою, яка прискорює дуже це все. Нашу роботу.
Шукайте це відео у нас на, в Тіктоці. Ми знімали як з Борисовичем.
Да, як він працює, супер машина отакенна.
Так, так, так. І дуже швидко, ну, упрощає вам роботу.
Да, як, як для, для мене, як для зварювальника, як для хлопців, які також рубають ним і додаткове підсилення, додаткове армування. Та будь-що.
Ну да.
Будь-які арматурні роботи він довольно таки без пришвидшує, скажімо.
То ви раді, що ви з нами, Борисович, в босон?
так. То ще треба. Де б я таким інструментом користувався?
Ну, так, понятне діло.
Ха-ха.
Пітюню, вам хорошої роботи.
Все.
А ми йдемо далі.
Дякую. Взаємно.
Позаду мене стоїть кран. Ми йдемо знайомитись з нашим крановщиком. Ой. Це що таке? Йдемо знайомитись. Ви теж, це в TikTok є випуск, де я там е, краном управляла. Йдемо. Можна до вас? Сказав зайнятий. Ну ми нічого, ми настойчиві, ми зараз подождемо. А я хочу вам допомогти. Друзі, дивіться, що відбувається. Зараз краном ми підіймаємо якісь дві плити. Це плита перекриття, навірно, я так думаю. Борисович, якщо що, в коментарях напише, як правильно. Боже, ми одна велика дружня сім'я, всі працюємо сообща. Я сказала, що це плита перекриття. Ні, Борисович в коментарях написав уже, навірно, що це неправильно. Це вертикальна опалубка, друзі. Ну, зараз мені треба ще трохи времени, я підучусь, как бы, да? Поки у нас уже п'ятий дом, звісно, мені треба два в щоденник поставити. Вже п'ятий дом, а я не знаю, що це вертикальна опалубка. Ужас. Я настойчива, я подожду. А я тут. А я все ще тут. Ви зі мною поговорите?
Поговоримо. Подари молоточка.
Вам подарить молоток?
Ну.
Це Борисович мені зробив.
Да.
Да.
Нічого собі.
А ви бачили, що нас копірують?
А, тільки не з
Да. Ну так не, не копіюйте нас, все одно не вийде, як у нас, понятно? Е,
Понятно, що не вийде.
Не тільки TikTok. Ви тепер будете не тільки TikTok звёзды, будете ще YouTube звёзды.
Ага. Ще нас там не було, да?
А ще вас там не було, я вас ще туди засунула в YouTube.
Понятно.
Петро, ви мені дасте от трохи поуправляти?
Хочеш поуправляти?
Да. Ну так ми ж з вами таке робили. Ви... А ви мені сказали, що ні.
Тільки я був на старому крані.
А це новий кран?
Що новіше? Ну, воно те саме. Ми далеко пролітати не будемо, да?
Ні, ні, ми акуратненько.
Так файно виходить.
Ну, та ви вже забули, мікрофон ближче до себе візьміть.
Да?
Файно?
Та ти що?
Плавненько так, акуратно.
Плавно, правильно так і треба робити. Газни, газни чуть-чуть можеш.
Ну, а чого вона так?
Дозволяю. Ну, газни. О, чуєш? Нормально.
Опача, ого.
О!
Так, понятно. Ну, ваша робота важна, нужна, но я піду далі.
Без них ніхто не обходиться.
Конечно. Ми ж, ми ж вся одна команда, одна сім'я.
Правильно, не люба стройка. Ну да.
Оце дві частички одного цілого boson. Так, друзі, ну що, я вас познайомила з нашою бригадою. Це мої любімчики, моя сім'я друга. SOFIhouse, Софіхоум. Ми будуємо вже п'ятий будинок. Друзі, слідкуйте, підписуйтесь обов'язково на наш TikTok. Нас там багато. Ми показуємо вам повністю всю внутрянку, скажімо так, і тренди знімаємо, прикольчики. Ну, з нами весело. А ще в наступному випуску, знаєте, що я вам покажу? Город. Наші хлопці, а ви подивіться в Тіктоці, є цей випуск. Город, там хлопці наші сіють помідорчики, вони не тільки настроять будинки, будують будинки, вони ще й хазяюшки у нас. Отак от. Підписуйтесь, boson. Опа!